Етап третій. Налаштування параметрів звичайного тексту. Перше. У своєму документі виділи блоком один із абзаців. Будь-який абзац. Виділяємо блоком. І налаштуй наступні параметри форматування шрифту. Розмір чотирнадцять пунктів. Ну, як бачимо, тут і так чотирнадцять. Шрифт Arial. Вибираємо шрифт Arial. Колір тексту чорний. Вибираємо колір тексту, ось він чорний. Інші параметри не змінювати. Налаштуй наступні параметри форматування абзацу. Вирівнювання за шириною. Вирівнювання за шириною. Відступи ліворуч нуль, праворуч нуль, перша рядка один двадцять п'ять. Формат. Вирівнювання та відступи. Параметри відступу. Ліворуч нуль, праворуч нуль, перший рядок один крапка двадцять п'ять. Через крапку набираємо. Застосувати. Е, інтервали міжрядковий один двадцять п'ять і між абзацами до і після по чотирнадцять точок. Формат. Інтервали між рядками і абзацами. Власний інтервал. Міжрядковий один двадцять п'ять, один крапка двадцять п'ять. Міжрядковий до і після по чотирнадцять точок. Значить, тут чотирнадцять точок і тут чотирнадцять точок. Застосувати. Інші параметри не змінювати. Збережи налаштування у стилі звичайний текст. Натискаємо інструмент стилі, вибираємо звичайний текст і вибираємо нижній пункт «Замінити звичайний текст на». Виділи весь документ. На клавіатурі потрібно натиснути контрол, не відпускаючи А. І надай виділеному стиль звичайний текст. Знову вибираємо інструмент стилі, звичайний текст. І ось тут в даному випадку беремо першу команду «Застосувати стиль звичайний текст». І він застосовується для всього тексту, всього документу. Ну і знімаємо виділення, клацаємо десь поза межами тексту. Етап третій виконано.